У Дружківці проходить видача продуктових ваучерів для переселенців. Це пластикові картки, на які впродовж декількох тижнів будуть нараховані кошти для придбання необхідних харчів та засобів особистої гігієни.
450 гривен на человека. Вот если мы берем семью, допустим, у них двое деток маленьких, мы берем всю семью, папа и мама. Соответственно, 4 человека, на каждого человека по 450 гривен получается. И так 3 месяца.
Таку грошову допомогу вимушені переселенці можуть отримати у приміщенні Палацу культури «Етюд». За день волонтери видають тут близько сотні ваучерів, один з яких отримала і Тетяна. Молода жінка із трирічною донькою Міланою до Дружківки переїхала ще в квітні.
Это будет огромная помощь для нас, потому что максимум, что мы здесь получали, продуктовые наборы, ну и то раз в полтора месяца. В садике сделали для нас бесплатное питание, ну и как бы люди пока что за квартиру там не берут дополнительно плату, ну и как бы пока все нормально.
Видача продовольчих сертифікатів організована благодійним фондом «Адра» у рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН.
Помощь рассчитана на переселенцев, которые оказались в трудной ситуации в связи с сложившимися обстоятельствами. Это люди, в основном у нас детки, семьи с детками с несовершеннолетними, одинокие мамы, беременные, пенсионеры, мужчины от 60, женщины 55+, хронически больные люди, у которых серьезное заболевание.
За словами волонтерів, такі ваучери вже отримали близько 30 тисяч вимушених переселенців. Видача проходила у Костянтинівці, Красному Лимані, Слов'янську. А в Дружківці вона триватиме до 4 грудня.